Так, тільки що я спостерігала, як рибалочка пірнув у воду і, може, вполював рибку. А ну зараз подивлюсь, якщо мені буде видно. А подивіться, ну. Тільки я перестала знімати, як він зробив кидок у воду і щось, не знаю, мені не видно звідси, чи вхопив, чи не вхопив рибинку, але спробував. Тому він і рибалочка. Бо, йому, бо він полює на, ну, на маленьку рибку, яку може, яка підпливає до поверхні води. Дивіться, який красунчик. Яке ж гарнюня. Моя ж ти краса, вже я їх бачила не один раз, навіть бачила близько. Але, ну, зняти не завжди вдається, тому що птахи полохливі. Ось така красунечка. Дуже рада. Це зовсім поруч з моїм будинком. Вон по, по доріжці навіть люди там ходять. Він сидить. Вон пішли тільки що люди. Там доріжка, де я тільки що була. Далі там за тими деревами автобуси. Ось така у нас краса. Вон ще й люди йдуть, бачите. А тут у нас рибалочка.